Наймасштабніше спортивне дійство очікує Горішні Плавні прийдешніми вихідними. 7 травня компанія «Ferrexpo» організовує благодійний марафон. Він має назву «Ferrexpo Health Marathon».
Ми вперше вирішили провести благодійний забіг. Ми пропонуємо три дистанції, вони невеликі, тобто кожен, навіть людина, яка ніколи бігом не займалась, може спробувати себе і взяти участь або на 1 кілометр, 3 кілометри чи 5 кілометрів. Ми будемо стартувати від готелю «Ольвія», там буде і старт, і фініш, і буде організовано таким чином, що буде зрозуміло, кому куди бігти, де звертати. Це все організуємо.
Стати учасником марафону можуть не лише співробітники компанії «Ferrexpo», а будь-хто з охочих. Чим більше людей візьмуть у ньому участь, тим краще. Масовий забіг передбачає реалізацію двох важливих місій. По-перше, залучення людей до занять спортом. По-друге, зібрати кошти на допомогу тим громадянам, хто цього потребує.
Цей забіг є благодійний, тому що ми ще з кінця минулого року взяли участь в акції «Протези для незламних». На ініціативі «Добро» є окремо сторінка нашої компанії «Ferrexpo», де кожен може донатити. Ми вже задонатили туди непогану суму, але для всіх бігунів ми хочемо запропонувати, щоб задонатити ще більше.
Якщо вас переповнює дух благодійництва, проте немає сили і здоров'я бігти, визначені дистанції можна й пройти. Головне – бажання об'єднатися заради спільної мети, зазначають організатори. Хто зі спортом на «ти» і жага до перемоги у них у крові, мають можливість подолати дистанцію на швидкість. Адже тих бігунів, хто фінішує першим, очікують чудові призи. Щоб взяти участь у марафоні, необхідно попередньо зареєструватися. Це можна зробити, відсканувавши QR-код зі своїх мобільних пристроїв. Відкриється Google-форма, яку треба заповнити. Докладну інформацію про марафон, а також час, коли він відбудеться, можна знайти у телеграм-каналі. Попередньо відомо, що реєстрація учасників розпочнеться о 9:30 біля готелю «Ольвія». Масовий забіг «Ferrexpo Health Marathon» стане підсумковою крапкою місячника здоров'я, який стартував на підприємства групи «Ferrexpo» 7 квітня у Всесвітній день здоров'я. Для того, щоб фахівці гірничо-збагачувальних комбінатів дізналися більше про власне здоров'я, так би мовити, прокачали його, упродовж місяця для них було реалізовано безліч корисних ініціатив.
Перша ініціатива – це звернути увагу на своє психологічне здоров'я. Задля цього у нас є наші партнери компанії Wellbeing, куди може звернутися кожен із наших співробітників і отримати кваліфіковану допомогу психолога. А також у нас є коуч-програми, є група підтримки «Сильні разом», які збираються 5 днів в тиждень. І кожен із співробітників може обрати для себе свій оптимальний варіант, який йому буде підходити. Наступна активність стосується соціальних мереж. Ми запропонували займатися спортом, займатися своїм психічним здоров'ям, І фіксувати це, виставляти в сторіс, виставляти це в пости на Фейсбуці, в Інстаграмі і ставити мітку Ferrexpo Health Marathon. Потім наступна активність. Ми пропонуємо співробітникам скачати додаток Strava. Він доступний як і для айфонів, так і для андроїдів. Місяць там є безкоштовний. Протягом цього місяця обрати вид спорту, який їм буде комфортний. Ми пропонуємо це 4 активності: це ходьба, біг, велоспорт або тренування. І там по кожному із цих видів є кількість або годин, або кілометраж, якого треба досягти за 4 тижні. І якщо вони цього досягають, то буде приємний бонус від компанії наприкінці. А потім ще одна активність. Ми пропонуємо нашим співробітникам поділитися своїм секретом, що їм допомагає підтримувати свій внутрішній баланс, тримати в тонусі своє здоров'я як ментальне, так і фізичне. І пропонуємо робити фото в процесі і написати буквально декілька слів, поділитися для когось, щоб мотивувати один одного.
Мотивуйте і ви. Доєднуйтесь до марафону, аби підтримати українських ветеранів і ветеранок.